Так, мої щирі вітання, панове майстри. Обіцяв вам, як ті е, вхідні полотна буду підганяв до тої коробки п'ятдесят два. Значить, покажу, ще раз вам покажу, я перед, перед тим вже показував такі двері, коли ми знімали, щоб це, як я е, виставляю їх відносно зазори, щоб е, встановити завіси правильно. Я ще раз повторюся, значить, якщо у нас передбачено, що ущільнювач йде у нас на дві сторони, тобто на коробку і на полотно, тоді ми фельц глибиною я тягну сорок п'ять міліметрів, при товщині двері сімдесят, сорок п'ять міліметрів ми тягнемо фельц, і такий самий сорок п'ять міліметрів ми тягнемо фельц по кругу полотна. Для того, щоб ну, фельц повинен бути рівнозначний, що на полотні, що в коробці. Бо якщо розуміємо, якщо ущільнювач у нас тільки є на коробці, то тоді фельц на полотні тягнемо мінус ущільнювач, тобто плечі. Що далі? Далі я маю прокалібровані рівно на чотири міліметри планки. Е, значить, я їх обставляю по краю, навколо по контуру. Е, тих всіх майстрів, які там вам щось радять, що сушити дерево, помазати дерево, що воно стане, е, не стане вам більше ніяких коливань і напруги мати, то є все анекдоти, все, що живе, то все старіє, то все руйнується і то все деформується. Тобто чудес нема. Я до того, що як хтось там говорить, що як правильно посушити модно, то нічого, дерево буде стабілізоване, не буде рухалося. Буде рухалося, і тому як ви зробите, то я вже з досвіду говорю, як практик, а не там як диванні експерти, як зараз модно говорити. Поставити ту менше як чотири міліметри, ви з тими дверима під час експлуатації ви не дасте собі раду, вас, вам не хватить площини, щоб, е, місця, щоб регульнути. Тому <clears throat> фельц глибиною, чверть глибиною на коробці в мене є вибрана п'ятнадцять міліметрів, а губа, яка накриває коробку, вибрана шістнадцять міліметрів. Для того, щоб від шістнадцяти віднімаємо чотири на зазор, і щоб дванадцять міліметрів нам перекривала губа, для того, щоб було де нормально встановити ущільнювач для коробки. Зрозуміло, майстри то розуміють. Тобто, бачите, я тут поставив планку, він покаже. Зверху планку, і по кругу в мене є чотири міліметри. То обов'язково, якщо ви робите вхідні двері. Все, я присунувся до кінця. І так по кругу. Всі полотно і то полотно. Значить, зараз поставлю полотно і покажу далі, що далі я роблю після того, як я виставив за рахунок каліброваної планки внутрішній зазор між коробкою і полотном.
Давай між паузу і поставимо. Є. Значить, дивіться, поставили ми полотно, у нас вже стоять на місці і зазор внутрішній відрегульований. Тепер для того, щоб нам правильно засвердлитися, ми маємо погасити товщину ущільнювача, встановлюючи, засверлюючи за рахунок шаблону е, ці завіси петлі. Петлі тут означають, йдуть двадцятка. Значить, яким чином? Таким чином, що така сама чотири міліметри, скільки буде мав ущільнювач, така товщина планки ми підставляємо під полотно по кругу. Отак. Піднімаємо акуратно полотно і підпихаємо. Між може мені, так? Чуть піднімемо. О. І підпихаємо собі чотири міліметри. Зрозуміло, так? І так по кругу ми підставимо, тому що як ми би чого не зробили, нам тих чотири міліметри би прийшлося нагнати самим завісом. Тобто відкрутити з тіла матеріалу той завіс. Зрозуміло, чим завіс далі від тіла матеріалу, в якого він замонтований, тим більше йде нагрузка на шуруп, який тримає завіс, тим швидше він нас дає якусь усадку право-ліво. Тобто при, при такому способі установки завіса вам лишиться там, ну, мінімальна регулювання на завіси і все буде чітко грало. Тобто обставляємо тут по кругу. Тепер з другої сторони, ну, ну зрозуміло, тут нема що знімати. Там вже потім ми засвердимося, закрутимо завіс, побачимо, що лишилося реально зазори, так як має все бути. Добре, Міш, помагай мені. Після тих всіх маніпуляцій, які я вам перед тим тільки що показував, значить, ми вже установили всі завіси, шпінгалети, замок, планку, бачимо, завіси встановлені. Значить, тут, ну, ми всі не монтуємо, бо нема сенсу, бо і так зараз будемо готувати то до покраски, і, і так треба буде все демонтувати, всі завіси. Е, що хочу сказати. А ну, Міш, я відкрию, припідніми. А ну, чуть-чуть припідніми мені. О! Дивіться, ну відійди. Значить, тут покажи. Значить, на тій стороні ясно, ми поставили такі самі більші шпінгалети, тому що розуміємо, так як з тої сторони, так і низі, ну, чотири таких мощних замонтували шпінгалети. Подивіться, от там як акуратно Міш покажи, замонтована обратка, тобто місце тут є купа, бо двері високі, ну, тобто товщина дозволяє, ну і, звичайно, є замок. Е, При тому, дивіться, щоб правильно засверліти шпіналет, щоб він нам гарно стояв, то під час того, як ви робите розмітку на отвір під шпіналет, то також бачите, ставити ту калібровану планку на ту висоту, яку у вас буде ущільнювач, тобто чотири в мене в даному випадку чотири міліметри. Тут навіть вже Михайло ущільнювач поставив, нижній. То ви притискаєте, підставляєте планку, притискаєте, бо ущільнювач вам де сідає, потім буде, ті двері будуть мали цей. А так, притиснете на ту саму, як у вас буде тут ущільнювач, встановили планку, і тоді тільки робите відмітку, засвердлюєтесь. Все. З тим зрозуміло. З тим зрозуміло. Ще, ще трошки розкажу смішний анекдот. Значить, дивіться, тут ми поставили петлі такі накладні. На рахунок того, хочу вам розказати цікаву історію, тому що я, е, хто користується прихованим завісом, той, ну, всі знають, що завіса вона йде переважно на, на облегшені папір'яні двері. І їх є різні види, ну, але так як завіси, ну, я використовую, дуже їх рідко використовую, але десь колись попадає, хтось дуже-дуже хоче таку завісу, значить, хтось робить, як той каже, русський фельдс, і ставиться прихована завіса. Ну, нормальну завісу можна за гривнів вісімсот, яка регулюється, вверх-вниз купити за одиницю. Ну, і якщо вже така трошки краща завіса, що має три де регулювання, тобто три точки, ну, і півтора тисячі, до двох тисяч, ну, завіси можна. Це. До чого я веду? Ну, а сюди, так як ми розуміємо, двері, полотно має під шістдесят кілограм, не повне, але шістдесят кілограм. Е, тут стоїть двохкамерний, ну, скло двохкамерний, так? Е, вага скла тридцять, майже тридцять п'ять кілограм. Коротше, у нас полотно вийшло під сто кілограм. Ну, і я зателефонував, ну не всі фірми мають такі завіси усилені. Як виявилося, що взагалі ніхто не має. По-перше, ті завіси треба замовляти під замовлення, які несуть таку велику навантаження. А по-друге, треба чекати від двох до трьох місяців. А саме цікаве, по-третє, що, наприклад, як вартість такої завіси, скажімо, там в середньому, залежить від її висоти, від там в нас в регіоні від, там, від дев'яноста до ста двадцяти гривень, значить вартість е, прихованої усиленої завіси, навіть, е, бо хто користується прихованою завісою, не знає, що вони також є і з дотягом, так як мебельна завіса. Ну я вже за там ті навіть не питав, я говорю, ні, мені без дотягу, просто усилено, як клієнт погодиться чекати. Значить, вартість чотирьох завіс двадцять чотири тисячі триста гривень. Вартість чотирьох завіс. Тобто, ви розуміли, міняємо одну опцію в дверях, І собівартість дверей. Міняємо ті завіси на тамті, і двері більше як п'ятсот доларів стають дорожчі. Тільки за завісу. Таке трошки смішне. Тобто вартість одної завіси нам прислали київська одна фірма, яка погодилась то привезти. За три місяці, за два, шість тисяч сімдесят вісім гривень. Отак. Вартість однієї штуки. Ну і все. Все підогнано, зараз розбираємо. Михайло малює. Як помалює, поставимо склопакети. Покажу, тому що двері трошки буде Михайло мав уроки, та як треба буде обклеювати, бо бачите по коробці. Фельці коробки є коричневі, а всередині коробка є біла. Так само і двері. Ззовні будуть коричневі, а середина дверей буде білою. Ну все, ми до праці. Всім удачі, гарного дня. Буде щось цікаве, ще покажу. Все, удачі.